І вони там оце у вас там нема карт. Чим крить в країні є потенціал, який нас може захистити. В розвіточку ми можемо йобнути дуже неслабо. Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка з судовольством вже тактично би нас йобнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви в принципі і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, кінечно, по дебільному звучить, да? Uh, ну, ми вирішилися на це, все-таки зробили цю глупість Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все, віддали, все да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, отв'ятечку ми можемо йобнути, дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли uh, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там, оце, у вас там нема карт, чим крить? Ці карти у нас в руках. Зеля був такий уверений. Ну я просто до цього схиляюсь, Ну я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це понятно, що це не секрет. Не там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там сума сейшов на емоціях. Вийшов це до речі, показник того, що зеля я не фанат зелі. Розуміло? ви знаєте мою думку про зелю. Це показник, що Зієль приїжджає в Білий дом, і Він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабесть дуже сильно показали. Того я більш переконаний, що зараз цією підтримкою Європи з закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у нас буде. все думаю. Ну, все ж таки Україна кому-то нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. і у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але. Про це вам ніхто не буде розказувати, Ну це може я, раз два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну то, що залітає в рекі, в рекомендації поняла? Тобто, там в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормально, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам піздє, нам всім хана. Ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. От ну, і вона, аудиторія класна, я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вишать нос. Я ще раз повторю, підсумую: у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, як впливати на цю війну. Все слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.